Привіт! Як же підібрати дозу інсуліну під їжу, спорт, стрес самостійно? Мене звати Ілона Ханько, я лікар-ендокринолог. Ця лекція буде корисною для людей з діабетом першого типу, також з діабетом другого типу, які на інсуліні. Також для рідних цих людей, тому що потрібно розуміти, як допомогти в побуті, наприклад, людям з першим типом діабету. Для батьків, чия дитина має діабет, і неважливо, чи цій дитині п'ять років, чи сорок п'ять. Також для дружин, чий чоловік має діабет, якщо вони хочуть допомогти йому змінити це харчування для того, щоб допомогти чоловіку бути здоровим, активним і жити довго і щасливо. Сьогоднішня лекція не для лікарів, а саме для людей з діабетом. Для лікарів у мене є інші навчальні матеріали. Приходьте в Інстаграм в хайлайт стажування. А сьогодні це більше для людей, які, наприклад, знають, як підбирати дозу інсуліну, або е, щось не виходить саме в цих знаннях, щось чогось не вистачає. Можливо, хто вже був на консультаціях у лікарів, можливо, лежав в стаціонарі, в клініці, і потім виходив з цього стаціонару і не розумів, чому глюкоза в звичному житті не може піддатись корекції, чому вона постійно висока або чому нічні гіпоглікемії. Якщо, наприклад, пробували змінити дозу інсуліну під час хвороби, під час там фізкультури, під час якогось ненормованого такого харчування, і нічого не виходило, тому що глюкоза або залишалась дуже високою, або падала в гіпоглікемію. Зараз ми з вами поговоримо, як підібрати дозу інсуліну в різних життєвих ситуаціях, а перед цим почну з того, хто я і чому варто мені довіряти, чому варто мене слухати. Як я вже казала, мене звати Ілона, я практикуючий ендокринолог, маю власну онлайн-клініку, де ми з лікарями допомагаємо вирішити питання по щитоподібній залозі, по схудненню, по цукровому діабету, по профілактиці дефіцитах вітамінів, мікроелементів, статевих гормонах і інших ендокринних запитах по гормонах. Ми робимо профілактичні огляди і допомагаємо людям бути бадьорими, здоровими і активними. Також я пишу книгу на медичну тематику, є лектором для нутриціологів та лікарів. Якщо хочете бачити більше про моє життя, мою діяльність, приходьте в Інстаграм. А ми переходимо до нашої основної теми, як же змінюється глюкоза в різних життєвих ситуаціях. І справді стрес, спорт, захворювання якесь застудне, воно все змінює повністю, перевертає рівень глюкози з ніг на голову, і нам важливо розуміти, як нам реагувати в цьому. Наприклад, стрес. Під час стресу підвищуються контрінсулярні гормони, тобто гормони, які будуть знижувати інсулін, відповідно підвищувати глюкозу. І тут кортизол, наприклад, той самий, так, в стресі, який активний дуже. І тут нам потрібно розуміти, що в стресові періоди потреба в інсуліні зростає. Зростає в когось на відсотків десять-двадцять, а в когось там в, вдвічі, там, чи на п'ятдесят відсотків. Тобто потреба може бути абсолютно різною, в залежності від того, наскільки виражений стрес, там, психоемоційний стрес чи фізичний стрес. І справді підбирати оцю нову дозу під час якихось стресових періодів, хоча б вперше, да, щоб зрозуміти, як це робиться і яка у вас потреба, краще це робити під супроводом саме лікаря. А також, наприклад, стан, коли людина пішла займатися спортом. І тут залежить від того, яка це буде фізична активність, потреба також буде в інсуліні різна. Якщо це аеробне навантаження, наприклад, там біг чи плавання, то м'язи активно використовують глюкозу. І потреба в інсуліні, вона зменшується, тому що і так організм переробляє там ту глюкозу. Відповідно, перед самим тренуванням дозу базального інсуліну можемо зменшити там відсотків на двадцять або п'ятдесят, знову ж таки, дуже індивідуально. А якщо це силові тренування, анаеробні, там за рахунок дії адреналіну може навпаки зворотня історія бути, і потреба в інсуліні може тимчасово бути більшою. А що стосується застуди, інфекції, якогось захворювання саме з підвищеною температурою. Організм бореться з інфекцією, виділяє цитокіни, виділяє кортизол, і потреба в інсуліні зростає, тому що ніби підвищується інсулінорезистентність в цей час, і тому потреба в інсуліні стає більшою. В когось на десять відсотків, в когось на тридцять відсотків, але потреба зростає, особливо при високій температурі. Паралельно з цим також зростає рівень кетоацидозу. І тому перевіряти глікемію, перевіряти кетони дуже важливо під час хвороби з високою температурою. Що буде, якщо ви на постійній основі неправильно будете враховувати дозу інсуліну? Я більш ніж впевнена, що ви вже звертались до одного, другого, третього спеціаліста і вам коригували дозу інсуліну. Вона була, можливо, спочатку нормальною, потім ви знову там щось в житті змінювалось і знову все збивалось, потрібно було знову йти, наприклад, до спеціаліста на корекцію. Саме тому свого часу я прибрала саме консультації по діабету першого типу з переліку послуг у своїй клініці. Тому що я бачила тенденцію, що консультації не дають того результату, якого я хотіла дати своїм клієнтам. І ось чому консультації не працюють. Наприклад, ви прийшли на консультацію, вам прорахували, підібрали дозу, скоригували, ви повертаєтесь додому, робите все, як сказали, а глюкоза чомусь не коригується. Вона або висока все одно, або нічні гіпоглікемії виникають, або навіть денні гіпоглікемії виникають. І вам потрібно знову йти на консультацію до лікаря, а це все час, це все гроші, це все, тобто це не одразу відбувається, так, потрібен певний час, щоб навіть записатись до лікаря. Або навіть якщо у вас є контакт з лікарем, і ви можете написати, то ви не знаєте, коли вам дадуть відповідь, тому що у лікаря є інші пацієнти, у лікаря є, має бути вільний час після роботи, і це абсолютно нормально, що не завжди лікар може бути на зв'язку в неробочий час. І тому я як лікар дуже довго не хотіла працювати з темою саме діабету інсулінів в форматі консультацій, і це все пішло ще з інтернатури.
Я працювала на інтернатурі в класному київському стаціонарі. Туди з'їжджались люди просто з усієї України, і в когось це був вперше виявлений діабет, в когось це вже гарний такий стаж діабету. І вони приходили туди, їм коригували інсуліни. І ще тоді я зрозуміла, що формат консультації не працює, тому що недостатньо на консультації часу для того, щоб от все-все пояснити людині про інсуліни, як вони працюють, про те, які дози їм потрібно, як їх підібрати. І цікаво те, що навіть стаціонар не повністю закриває потребу людини в, в цьому гарному підборі дози. Чому, здавалось би, є спостереження лікаря. Але в стаціонарі люди знаходяться в дуже таких постановочних умовах. Вони лежать, вони читають книжку, вони дуже часто харчуються саме лікарняною їжею або на дієті. І це певні, скажімо так, обмеження, тому що коли людина виходить з лікарні, з клініки, і вона потрапляє в звичне своє життя, в рутину свою, там, де є якась фізична активність, там, де є стреси, переживання, там, де є різноманітна їжа, яку все хочеться і все треба скомбінувати, то, звичайно, можуть, може глюкоза знову почати скакати. І в більшості випадків так і відбувається. Тому що потрібне тривале спостереження за людиною, потрібне ведення. І зараз я нарешті знайшла той формат, в якому ми можемо справді дати класний результат людям. І моя задача не підсадити вас на лікаря, щоб ви ходили туди кожен місяць, тому що, ну, це незручно і це не має абсолютно ніякого сенсу. А моя задача раз і назавжди навчити вас коригувати саме інсулін під свій стиль життя, під свої потреби, під, під потреби вашого організму в цьому інсуліні, щоб ви навчились, зрозуміли і далі жили своє життя повноцінно, без переживань того, що колись глюкоза буде неконтрольованою, тому що ви знатимете, як це скоригувати. Зараз розкажу вам історію нашого клієнта з супроводу, і я впевнена, що багато хто з вас впізнає тут себе також. Звернулась мама пацієнта, і чому я кажу, що це відео буде корисним і для рідних також. Звернулась мама з тим, що її вісімнадцятирічний син, який живе окремо, який вміє рахувати хлібні одиниці, вміє розраховувати собі інсулін, все було ніби гарно, стабільно, але в один момент чомусь глюкоза почала бути просто неконтрольованою, вони не могли абсолютно ніяким чином підібрати ту дозу, яка потрібна була під його потреби. І протягом місяця не могли вирішити це питання. Спочатку вони звернулися на консультацію, наш лікар з клініки їх проконсультувала, ендокринолог, і зрозуміла, що саме за одну консультацію мало дуже часу для того, щоб зрозуміти їхню причину. І ми їх перевели на формат супроводу.
Там, де протягом двох місяців жили <laughs> разом з ними, коригували харчування, коригували інсуліни і справді змогли досягнути дуже гарних результатів в стабілізації глюкози, в тому, що вони можуть її тепер скоригувати під будь-яку життєву ситуацію, і під фізкультуру, і під стресове навантаження. І ось зараз, наприклад, через місяць після закінчення супроводу я їм написала поцікавитись, як справи, чи все вдається. І вони написали, що так, зараз є захворювання, але ми вже розуміємо, як під температуру, наприклад, коригувати дозу інсуліну. І це дуже-дуже важливі практичні навички. До цього вони намагались коригувати глюкозу самостійно, вони були на консультаціях у різних лікарів, і лікарі хороші, до лікарів взагалі питання немає, питання тільки до формату консультації, що вона не може дати в повній мірі того результату саме по діабету першого типу або по діабету на інсуліні. А під час супроводу ми вже за два тижні ідеально покращили глюкозу. І це є перевага цього супроводу, коли ми на постійному зв'язку з клієнтом. Якщо у вас зараз така ситуація, коли ви все робите ніби правильно, все знаєте, але чомусь глюкоза не піддається корекції, що ви можете з цим зробити самостійно? Перше, це пройти обстеження. Це завжди, це, знаєте, це така база, з якою ми ніколи не сходимо. Тому що навіть якщо ви підете до лікаря або якщо ви хочете вирішити питання самостійно, в будь-якому випадку потрібно взагалі нам розуміти причину, що з організмом відбувається. І тому тут потрібно робити профілактичні обстеження. Як мінімум здати загальний аналіз крові, біохімію, здати рівень глюкози, глікований гемоглобін, це глюкоза за останні три місяці. Вітамін Д подивитись, тиреотропний гормон, також зробити загальний аналіз сечі, можна зробити сечу на мікроальбумінурію, зробити так комплексно, щоб підійти до питання У З Д щитоподібної залози черевної порожнини. Якщо в людини діабет другого типу на, на таблетках і інсуліні, то ще здати вітамін Б дванадцять, наприклад, подивитись, чи достатньо. Перед тим, як записатись до нас на консультацію, ми завжди даємо перелік попередніх обстежень, щоб не людина не ходила, наприклад, на консультацію двічі, не витрачала гроші, а ми це все поєднуємо в одному форматі. Таким чином, лікар підбирає під вас персонально перелік обстежень, які потрібно зробити саме у вашій ситуації, так, аналізує, які були попередні обстеження, і е, визначає, що потрібно зробити зараз, щоб ви не витрачали там зайві кошти, зайвий час. Тому, якщо у вас така ситуація, ви можете написати нам в директ, і лікар підбере під вас саме перелік обстежень, які необхідні на даний час перед консультацією. Друге, що ви можете зробити навіть самостійно, це поставити добовий моніторинг глюкози. Це такий прилад, який вимірює глюкозу протягом дня, і ви бачите, як вона коливається під різноманітну їжу, під фізичну активність, уві сні, як воно змінюється. Результати вас можуть справді здивувати.
Третє, перевірте правильність зберігання інсуліну, перевірте терміни придатності і чи немає якихось сильних перепадів температур при зберіганні. Четверте – це харчування. При діабеті першого типу можемо їсти все. Питання все ж таки в кількості. Тому що під їжу ми колемо інсулін, ми розраховуємо інсулін. Чим більше буде їжі, чим тим більше буде інсуліну. А інсулін, він сприяє набору ваги. Відповідно, якщо людина переїдає на постійній основі, їй потрібно більше колоти інсуліну, і це сприяє набору ваги і зайвій вазі. Це певні ризики також по здоров'ю. Ми жодним чином не виключаємо вуглеводи з раціону, ми не виключаємо жири з раціону. Тобто це має бути повноцінна тарілка, там, де будуть і складні вуглеводи, і клітковина, і білок, і жири. Все має бути в балансі. Коли ми їмо, наприклад, там сосиску з кетчупом і заїдаємо там якимось огірком, думаємо, що огірок нас врятує, звичайно, що ні. Але якщо це е, в достатній кількості всіх макронутрієнтів, це буде повноцінна тарілка, яку ми рекомендуємо взагалі для всіх абсолютно людей, всіх людей без діабету, всіх людей з діабетом. Тобто це ті правила харчування та основа харчування, яка просто потрібна для повноцінного життя. І що це має на увазі? Що на тарілці мають бути складні вуглеводи, як каші, наприклад. Має бути білок, там, риба, м'ясо, яйця, наприклад. Мають бути і жири, в тому числі жири, можуть бути як там олією салат заправили, або якась авокадо, або горішки, там оливки ті самі. Тобто це якесь різноманіття має бути, так? Але жирів, жирами ми також, ну, не перебираємо, тому що жири, вони досить калорійні, вони також можуть давати набір ваги, але якщо ними саме перебирати на постійній основі, ті жири, які перерахувала, вони корисні, і ми їх додаємо, потрошку додаємо в раціон також. По вуглеводах обов'язково. Взагалі, в діабеті, не діабеті, неважливо, це наша енергія. І так, на вуглеводи ми обов'язково рахуємо інсулін, скільки його вколоти, але складні вуглеводи дають нам енергію і дають сили нам дожити від сніданку до обіду, від обіду до вечері. І розумово працювати, і фізично працювати, тому це дуже-дуже важливо. І клітковина, клітковина, овочі, наприклад, це те, що буде вам давати гарне перетравлювання їжі, давати вам також насичення протягом дня і те, що буде не давати вам переїдати іншими нутрієнтами. А як же порахувати, скільки потрібно інсуліну під яку їжу? Для початку можна користуватися ось табличкою такою. Я посилання на неї залишу в описі, ви можете користуватись. Туди ви вносите просто назву їжі, яку ви з'їдаєте, воно вам показує, там, скільки калорій, внизу показує, скільки вуглеводів, і ви під ці вуглеводи розраховуєте потребу в інсуліні. Зазвичай така базова потреба – це на дванадцять грам вуглеводів одна, хліб, одна одиниця інсуліну.
Відповідно, ви можете порахувати, якщо ви там в порції з'їли умовно сорок грам вуглеводів, то ділимо там на дванадцять, у вас там буде там три одинички інсуліну під це. Але, звичайно, ми пам'ятаємо, що це така дуже-дуже-дуже база. І в кожної людини потреба в інсуліні, вона може бути або трошки більшою, або трошки меншою. Так само протягом життя, протягом там навіть місяця це все може коливатися. В жінок там під менструацію це може змінюватись, в, в принципі, в жінок і чоловіків те, що ми проговорили, під стрес, під спорт, під якесь захворювання, а це все потреба або зростає, або, або зростає, або зменшується, і, відповідно, корекція інсуліну також потрібно враховувати. І тому ми тут підходимо до п'ятого такого нашого пункту, це звернутися до лікаря і працювати комплексно. Тому що саме лікар може оцінити на досвіді, на своєму з роботи з багатьма клієнтами, багатьма людьми, як саме потрібно вам скоригувати під вашу ситуацію. Тому що ви можете жити і не помічати, наприклад, що щось, чогось не вистачає, да, або там щось треба скоригувати. Лікар це бачить свіжим поглядом протягом там певного спостереження і може оцінити і скоригувати. І саме тому я розробила таку комплексну методологію, яка дає людям з цукровим діабетом стабільний результат в глюкозі. У мене в клініці є і разові консультації. Якщо у вас є якісь точкові питання, ви можете звернутися, наші спеціалісти ідеально все вам допоможуть вирішити, розкажуть, підберуть, скоригують. Але якщо вам потрібно більш комплексно підійти до питання і в плані харчування, і в плані корекції інсуліну, і розібратись детально з цією темою, бо вам з цією темою жити протягом всього свого життя, і це має бути правильно, безпечно, коректно, для того, щоб не було якихось ускладнень від діабету, бо вони, на жаль, бувають дуже часто, якщо глюкоза постійно хитається, або вона на постійно високому рівні. Тому для того, щоб довести глюкозу до ідеалу, я вам рекомендую йти саме на формат супроводу. Наш формат супроводу – це таке ведення протягом двох місяців, де ви за ручку з ендокринологом і з нутриціологом працюєте над вашим харчуванням, стилем життя, корекцією інсуліну. Кожен день, по декілька разів на день лікар коментує, яким чином вам можна скоригувати дозу інсуліну на постійному зв'язочку з вами, якщо є якісь питання, якщо є якісь гіпоглікемії, наприклад, так, це все вчасно вирішується одразу. І тому, звичайно, ми таким чином усуваємо будь-які взагалі можливі ускладнення від, від діабету. І вчимо вас саме жити з діабетом і не боятись його, не боятись там якогось, наприклад, підвищення глюкози, якщо це після їжі, та, то ми одразу заскоригували і все, все нормально, ви продовжуєте собі жити своє якісне життя. Під час цих двох місяців ви можете експериментувати з їжею, ви можете експериментувати зі спортом. І ми навіть радимо це робити, щоб чим більше було таких, знаєте, тригерів, які можуть змінити рівень глюкози, тим більше ми їх могли закрити, опрацювати разом і зрозуміти, як же діяти в таких ситуаціях. Тому що на менструацію це будуть одні поради, на фізкультуру це будуть інші поради.
І щоб не бігати до лікаря на консультацію при кожному з цих питань, щоб не питати про це у чата джі пі ті, тому що тут потрібно дуже вмикати критичне мислення, коли ми опрацьовуємо інформацію з нього. Там справді можуть бути корисні поради, але інколи потрібно враховувати деякі нюанси саме по вашому житті. Краще, звичайно, один раз тривало взяти оце ведення протягом двох місяців, щоб детально-детально в усьому розібратися. Тут ви не просто поставили одне питання на консультації, наприклад, і пішли. Тут ви протягом двох місяців ставите всі питання, які вас цікавлять, і отримуєте на них кваліфіковані, м, вичерпні відповіді. Наш супровід побудований саме таким чином, щоб ви навчились і зрозуміли для себе відповіді на ті питання, які вас цікавили, навчились бути впевненим, впевненою в своїх діях в будь-яких взагалі життєвих ситуаціях. Ось такі зміни ви бачите під час ведення нашого клієнта по цукровому діабету першого типу, яка глюкоза в нього була до початку і яка стала вже під час супроводу і після ведення. І це дуже гарний такий показовий приклад того, що людина навчилася, перше, коригувати собі дозу інсуліну в різних ситуаціях. Друге, розуміти те, що так, глюкоза може коливатися в різних ситуаціях, це нормально. І нам потрібно просто знати, як на це реагувати, як це питання вирішити. І коли, наприклад, потрібно доколоти інсулін, більше інсуліну, а коли потрібно, навпаки, випити соку для попередження гіпоглікемії. Ось цю історію, яку я вам розповідаю, я детально розказала в інстаграмі хайлайт «результат супроводу діабет». Там все, що ми робили, все, що коригували, посилання на інстаграм залишу в описі. Зараз після супроводу ми даємо ще одну додаткову консультацію через місяць для закріплення результату. Тому якщо ви хочете підійти до питання комплексно і раз і назавжди розібратись з тим, як жити з діабетом, як коригувати глюкозу, щоб вона трималась стабільною, я вас запрошую на цей супровід. Але перед тим, як на нього потрапити, потрібно буде пройти персональний розбір у лікаря-ендокринолога. Тому що, перш за все, для нас важливий ваш результат. Ми маємо визначити, як саме ми можемо вам допомогти і який результат дати. В описі до відео я залишаю невеличку анкетку передзапису, там буквально декілька питань, заповнюйте, наш лікар з команди зв'яжеться з вами і домовиться про особистий персональний розбір вашої ситуації. А якщо у вас залишились запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях до цього відео, ми обов'язково дамо відповідь.